Маленький принц жив один на своєму астероїді, але одного дня поруч з'являється троянда. Та через примхливий характер квітки хлопчик залишив її на астероїді саму і вирушив у подорож. На інших планетах принц зустрів різних дивних персонажів.
Зірка я, ах, зірка я, люби мене, шануй мене, кохай.
А на землі потоваришував із лисом, який розповів хлопчику про любов, відповідальність та дружбу.
Добре бачить тільки серце. Найголовнішого очима не побачиш.
Найголовнішого очима не побачиш.
Вистава "Маленький принц".